Добрий день, дівчата. Хочу вам подарувати ось такий, це безкоштовно, браслетик. Браслетик, цей вузлик означає, що наше народження у цей світ. Ми всі народжуємось. Дивіться, цей чорний символізує нашу гріховність. Ви розумієте, що ми є грішні люди. Ось це червоне сердечко символізує любов Божу, кров Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей, пролив свою святу кров, помер і воскрес. Ось це біле символізує прощення наших гріхів. Бог прощає і умиває. Ось це синій символізує кожній людині, яка вірить в Ісуса Христа, Бог їй дає Духа Святого, яка сповідує Ісуса Христа своїми устами і серцем вірує. Зелений символізує духовний ріст, що людині потрібно рости духовно, так само, як і дітям. Для того, щоб рости, всі харчуються, а для духовного росту потрібно читати Біблію, молитися, ходити на богослужіння, спілкуватися з віруючими. Жовтий символізує нашу вічність, що ми будемо перебувати в вічності з Богом. Другий узлик символізує нашу смерть, всі ми помремо. А ось цей метелик символізує, гусениця перетвориться в метелик, так само і ми перетворимось в інші тіла. Коли ми помремо і попадемо до раю, Бог нам дасть інші тіла. Але справа в тому, що до раю попадуть не всі люди, лише ті, які вірять в Ісуса Христа. Це тобі, це тобі. А я вам ще лишу ось це. А ось це я вам хочу подарувати. Ось такі нові завіти. Читайте їх. Гарного дня. Дякую за увагу. Будьте благословені.